Hello, hello, hello. Ну що, почнемо потихеньку. Аркадку.
Да! Ви готові, діти? Да! Да, капітан!
Так, давай.
Нашла.
Де?
Отут. Вони в цій школі, де ти, внизу, на першому етажі.
А, бай! Ти не повіриш, я просто рішив перезарядитися. Я опять рішив перезарядитися. Він тут біля мене прям. Молодець, завалила. Забігай сюди. Ага, ще один тут, ще один тут.
Не знаю.
Закинь гранату, якщо є, прям тут.
Монче.
Вони щас мене завалять.
Ага!
Я поняв, це ще один, да, там? Чи ти... Є як полікуватися.
Йома.
Вони поки тут, вони тут.
Нічого нема. Нічого нема.
Котеняки. Все, мене застрелили. Можеш вийти звідси, можеш знайти аптечку якусь полікуватися. Справа. Ні-ні.
Йо-моє! Біжу до тебе.
Опа, третій цей. Третій жилет. Ой, голова є, ну. Набою маловато, але це вже таке.
Ну що, прикол жилета з мене.
Так. Нашу я міну взяв. Так, мінька. Ага, бачу.
Де?
Ось чувачок. Hello! Хе-хе-хе! Я його просто спалив. Ну нічого, буває. Згорів. Полікуйся. Полікуйся.
Якусь.
Ти, звісно, полікувалася, я тобі скажу.
Це ти кидаєш?
Я. Ну, бо ти почала лікуватись прямо перед ними.
Ти мені закрив навпаки стовп.
Нас обходять.
Чуй. Ось! А, тут, тут. Вона мене не добила, вона мене не добила. Ось тут позначила. Вийде вона на дворі, да. Да, це вона. Я тут.
Це вона одна?
Да. Ой, от зверху, зверху, зверху!
А, бачу.
Молодець, молодець.
Щас я їх доб'ю.
Давай, давай, я ще тут полежу. <laughs> Вон ще один, ще один знизу, знизу, знизу.
Бачу, бачу. Ще є.
Ще хтось був, здається. Ні.
Ні-ні, він сразу впав.
Цей сразу. Значить, ці двоє були разом, а дівка?
Да.
Це ти кинув?
Да. Не знаю, хто був разом, хто з ким. Я тебе піднімаю.
Давай.
Ось, дивись, енергетик відразу лежить. Ось, ось. Тут.
Ну, це 100%.
Так, напевно, можна виходити вже звідси. Оп, де? Де?
Тут.
Та он він.
Де? Є.
Він сразу впав?
Да. Це він був, це він був.
Добре. Сідаємо?
Погнали.
Погнали. Пока! Хе-хе.
Опа.
Ага. Хе-хе.
Ого! А другий де?
Не знаю, вона відразу впала.
Ну, я понял.
Ну. Все. Ще й п'ята є. Сьогодні настрой такий більш якийсь кіберспортивний. Опа, ще одна. Ще один. Ну, на! Хе-хе-хе. Шостий. I have a revolver. Опа. Надюха, дивись на мене. Хе-хе.
Добре.
Опять якісь лаги. Так, залітаємо сюди. Відкрито тут бачу, їдемо далі.
Да, їдь.
Там теж зліва відкрито.
Угу. Зліва дальше.
Да, оце от дом це. Здається. Чекай. Ой!
Що?
Вау!
Ого, це що таке?
Це теж це бачиш?
Це здоровезна зброя була.
Це що ми? А от мене дорога тільки що якась здоровенна стала.
Ні, а в мене здоровезна зброя.
І зброя, да.
Опа! Чувачок. Все, завалило чувачка, так.
Головне бути наверху.
Ховаємося.
Це нам правило number one. Бачу тачку.
Де?
Он туди поїхав. Туди їде до нас.
Де? Ага.
Бачу.
Біля нас десь?
Ой! Йо-моє, ви шо? Його. Ого, це злякалось.
Повзи до мене.
Я тут за хатою. Фух, it was stressful.
Піднімаю, піднімаю.
Жесть.
Відразу лікуйся, бо вони зараз нас будуть тут далі тероризувати 100%.
Я тут. О, новий жилет візьму. Так. Ось.
Де?
Є, положила.
Зараз, зараз по мені стріляють.
Ховайся, ховайся.
Сховався, все, лікуюсь. За домом, за домом. Сюди до мене, бо по тобі теж буду стріляти.
Тут. Ой.
Є що попити?
Є попитала.
Ага, бачу. Ай! Відходь. Тут падаємо. Ще раз нема чим лікуватися.
Зараз дам, зараз дам.
Бінти.
На, бери аптечку. Взяв?
Лічусь бінтами, лічусь бінтами, нормально.
Аптечку візьми, я тобі вдала спеціально. Нема засобів підсилення.
У мене теж. Зараз на машинку сідаємо.
Готово, готово.
Зараз, зараз.
Ну, не кажи так, сідаємо, а потім цей, сам в хату.
Та я побачив, що.
Бо я якщо сідаю, то я ризикую.
Давай, сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Є, давай, давай.
Та блін, в мене перезарядка.
Ти що знущаєшся? Наша ти це перезарядка?
Бо в мене не було. Я взяв нову зброю, зараз виїжджаємо, виїжджаємо.
Бігом, бігом, це вони там зверху.
Да-да-да, я бачу.
Поїхали. Поїхали на тачці.
На нас?
140, 140, да.
Ага, бачу, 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 бачу. Ну все тоді. Вони до нас не їдуть 100%.
До нас їдуть?
Не до нас.
Не до нас. Щось сумніваюсь.
Все, відміняй точки. Відміняй точки, зараз будемо заїжджати потім. Трошки.
Вон!
Де?
Виходь, виходь, падла.
Зараз біжу до тебе.
Де, де, де? А! О, мене оглушили, мене оглушили, мене оглушили. Йо. Скотина. Є. Вбила.
Ти прям вбила його?
Вбила. Да, я поранена, я поранена. А, я не розумію. А того зона забрала. Ні, ще один хтось кинув. Це ти?
Ні.
Скажи, що це. Вон тут, тут, де я позначила, де я позначила. Давай, бігом, бігом, бігом. Тут, в димах, в димах. В димах він кидає цей.
Угу.
Ні, не мене, не надо, не надо, його, його ж.
Піднімай тебе. Вбив його, вбив дима. Молотом кинув в дими, вбив його.
Все, добре, все, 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 да.
Все добре. Давай я тебе піднімаю зараз це і летим в зону.
Фу. Біжим звідси. А тачка в зоні, йо-моє.
Все добре.
Прийдеться тобі її. Бігом іди за тачку.
Все нормально.
Іди, в тебе глушник.
Да-да-да. Все, лечу.
Капець, поламали мені і ж цей. Погнали? Бачу рюкзак.
Тут, да, випригуй, бери. Тут полутано все, давай.
Давай.
Там нам було ще димовушку взяти, але вже пізно.
О.
Опа, ай!
Що, що, що?
Промахали двох зверху.
Зверху хіба?
Да.
Де саме, де саме? Ай! Я не встигла, я не встигла. Мені відскочила, граната відскочила просто.
Та йо-моє. Та.
Це. Ага, тачка. Oh, no, no, no. What are you doing?
Все нормально.
Тут, до речі, не залутано.
Давай. Опа, перед нами. На.
Але ще один, ще один остався.
Уху. Так.
Що ти робиш?
Що, це не я роблю, це машина.
Треба добити, ні? Ладно.
Думаєш добити їх?
Та ладно, ні, ні, дивись на цей.
Просто зараз зона тут вже буде.
Да. Ми, може, здалека зараз них.
Ми зараз, да, ми зараз можемо поспостерігати.
Ну, звичайно.
Давай.
Ой! Йой-йой-йой. Оце ти даєш. Почекай. Йо, а! Ну, бінтів нема.
Саме головне. Нема, в смислі нема. А зараз, зараз, зараз.
Нема.
Все добре, зараз я тебе полікую.
Зупинись, зупинись.
Мені так цікаво, що я ж не в тебе врізався. Я просто, ну, рушив.
Я просто як сама в неї врізала.
А да, ти просто бахнулась в неї головою, типа.
На тобі, блін. Половину. Тут точно є хтось.
Тихенько.
Не хочеш тут? А, ні. Ну десь тут нам треба остатися.
Не хочу тут. Я знаю.
Нас дуже вигідно.
Ага, перед нами ось. Є.
Один?
Да, він сразу впав.
Бачу людину.
Падай тут, падай тут. Я тут поки з нього полутаю.
О, завалили його.
Мінус два.
Молодці.
А. Так, опа, Лутіксон. Зараз буде у нас він прострілів у нас буде, якщо що, лутік.
О, там баги.
Бачу, бачу. Все, поки спостерігаємо тут. У нас позиція доволі добра.
Тачка.
Опа! Ну. Є?
Двох?
Ні, один точно. Не знаю. Ага, двох, двох, двох.
Двох, точно?
Да, точно, точно. Точно.
Фух.
Машинка добила, я так понял. Справа і зліва. Зараз прийдеться зараз їхати вже. Все, сідаємо, їдемо. Чула?
Да, я тут уже, давай.
Бо там достатньо далеко. Ну як? Коротше, їхати треба. Бачу, перед нами двоє. А! На. А, яй-яй.
Їдь, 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 їдь.
Мене смертельно ранили, смертельно ранили. Кидай, дим кидай. Кидай дим, бо зо. Йо-моє. Піднімай, піднімай.
Бляха, як тебе помест? Як?
Піднімай просто, підніми мене просто. Ти мене в машину не закинеш. Будь ласка. Будь ласка, що ти робиш? Будь ласка, пусти мене і вилічи. Кинь мене.
Ти сказав, занеси мене.
Куди?
Ти мені, здається, сказав, занеси мене. Лікуйся бігом.
Що лікуйся? Я здох.
А!
Ти лікуйся.
Я полікувалася.
Чого ж ти мене несла? Лікуйся. Та все, ти здохла теж.
О. Да.
Ззаді?
Да, десь тут. Ось, ось, ось! Нет, нет, вон там, справа, справа.
Де?
Правіше, он прям перед тобою, перед тобою.
Бачу.
Це він, до речі, здається. Чи ні?
Та йо-моє.
What was it? О, все, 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 ні, так, все. От за це, да, бачиш, ти знову добив.
Бачу.
Давай, давай, тихо, тихо. Обходить тебе. Обходить справа, справа!
Бачу.
Зліва. О. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Хе-хе-хе.
Вау. Вау.
А що ви думали? А?
Oh my God.
Так, зараз. Зараз ти десь маєш.
Так, 10. Ні, 8, 7, 6. Біжи, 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 по тебе кинули.
Ага, бачу, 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 бачу. Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой. Бігай, бігай.
Летиш?
Да, лечу. Боже, куди? Ого.
Угу.
Ого. Напевно, сюди кудись. Якщо долечу. Я постараюсь. Раз, два, три. Погнали. Такий прапор України летить. О.
Бачу.
Бачиш мене?
Ой, я забула, що треба цей двигатися.
Тихенько.
Блін, я напевно сюди. <laughs> Цікаво, тут хтось є? Ні, здається, не залутано.
Тихенько. Вони мене шукають.
Да. Клас, тут не залутано. Я одна. Ти давай йди до мене, там вже зонка піджимає, как би.
Тихенько, тихенько, тихенько. З ким? Мінус два.
Ну, чо собі.
Що ви думали, а?
О, кашка 12.
Ще хтось біжить.
До мене біжи. До мене поки зона ще там нема.
Ще один мінус.
Йо-моє, що це за машина?
Ух. Та я понимаю, що зона, но я ж тут не можу просто так. Давай сюди, лутайся.
А я там лутала вже.
Ну хорошо.
<laughs> Да, я тут.
Точно луталась? Тут куча гранат, куча всього. Що ти лутала?
Я там не вспіла в цій хаті сам.
Тихенько.
А чо красний? Чо він красний?
Це хтось возрождає когось. Тута він.
Де?
Тута. Є, мінус, мінус, мінус.
Ще одна. Фух, блін. Я ж знала, я кажу, що тут хтось стріляє, і тут тачка.
Фух. Тихенько, тихенько, не спішу, не спішу.
Це бачиш?
Ну, тихенько, тихенько. О.
Де? Показуй.
Баги. О, я поняв. Їдем, їдем, їдем.
Ти що?
Та впереді баги було.
Так, надо нам той бах. Я зараз зону з'їсть. Вже шоста фаза. Блін, блін, мені треба полікуватися.
Ти налікована?
Взагалі, подивись.
Ага, бачу.
Це що, перед нами людина? Дави, молодець. Все. Все, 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 все. Стоп, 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 стоп! Стоп, не їдь туди.
Акуратно. Нема засобів, класно.
Ага, жилет третього рівня, хорошо.
А за баги не переживаємо, що тут їх зустрічаю.
Це я.
Мені не подобається, що тут тачка чиясь.
Не вилазь, не вилазь, не вилазь. Я ж даже не вилажу.
Окей. І що робити мені тоді? А що це таке? Тукс. О, аптечка. Не буде. О, глушник є. Не надо?
Не надо.
Не надо.
Шість чоловік. Ага.
Почекай.
Що?
БТР, переверни. Ні, почекай, чи це тачка. Ні, це тачка.
Добре, зона, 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 зона.
Давай. Є. Готово.
Тихенько.
Ой, бігом, бігом.
Ага, справа.
Я таки поняла, що справа. Зараз буду фігачити. Перезарядка. Ай! А!
Є.
Давай назад, назад, назад!
Он справа. Он.
Давай, давай, давай. Сідай! Та все, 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 його зона з'їсть, сідай. Десь тут, тут. Ось чувачок, давай! Давай, пішов!
Падає.
А! В мене було мало життя, бо ти нас завіз в зону.
А ти бачила, що я завіз зону?
Да. Так а чого ж ти дивишся на мене і це?
А! Блін, 11 вбитих.
О, вон топ-2. Топ-2, диви.
Топ-2. Та топ-2 це не то. Це мав бути топ-1. Я мав його задавити машину. Ю-моє.
Ну, в тебе не вийшло задавити. Хоча, ти реально, типу. А, ну дай я перегляну.
11 вбивств. 929 шкод.
Ого, нічого собі. Перекопав.
Ух.